Audi A7 3 літра TDI. Потрібно замінити сальник колінвала передній. Для того, щоб його поміняти, ремінь я вже зняв генератора, потрібно ще зняти оцей шків. Зняли шків. Ось так виглядає сальник. Зараз замиваємо і будемо його звідти витягати. Новий сальник у нас, оригінал. Ось така приблуда. Використовуємо її для запресовування. І раджу завжди її використовувати, так як вона ось отут. Так вона має сідати. І вона дозволяє нам на правильну глибину втиснути сальник. Ось такий результат. І на таку глибину потрібно втиснути сальник. Кожен болт обов'язково протягуємо на момент.